Боюсь починати рухатись до своєї мрії, втілювати якесь своє бажання через страх невдачі. Давайте детально розберемо цей дуже поширений страх і чому взагалі так відбувається, чому дуже багато людей щось хоче, до чогось прагне, про щось мріє, але так і не починає робити перші кроки до своєї мрії. Приведу відразу вам приклад, щоб було зрозуміло. Наприклад, людина хоче стати блогером, хоче почати вести свій блог, розповідати або якийсь свій досвід, або там фуд-блог, астрологічний блог, наприклад, але боїться, не починає, і у людини є відговорки. У мене нема хорошої камери, мені потрібен мікрофон, якийсь штатив. І хочеться відразу сказати, що можна ж починати і без цього всього, і більшість, 99% починає взагалі просто маючи телефон. Чому ти не починаєш? І тут виринає оцей страх невдачі. Тому що коли ми просто про щось мріємо і не робимо ніяких кроків до втілення цієї мрії, ми мріємо собі, що це скоро буде, все буде круто, але коли людина починає робити перші кроки, то вона, звісно, стикається з труднощами. І деякі труднощі бувають дуже серйозні, і людина не проходить цих труднощів, і її мрія наче розчиняється, на жаль. І тоді людина потерпає невдачу. І вона просто розчаровується в собі, в своїх силах, взагалі в цьому світі. І тоді настає така трошечки моральна криза, вона наче падає на дно морально. Але насправді цей страх невдачі тримає дуже-дуже велику кількість людей, навіть якщо вони собі в цьому не зізнаються. Подумайте про свою мрію, про якесь своє бажання, про якесь своє прагнення, і подумайте, чи є у вас теж страх невдачі, що у вас це не вийде, і тоді ваша мрія просто щезне, вона розчиниться. Але я відразу хочу сказати, що кожен з нас потерпає десь невдачу на якомусь етапі свого розвитку. Звісно, у кожного буде якась невдача, але її не треба боятися. Потрібно боятися того, що ми так нічого й не починаємо. Так і не починаємо робити ці перші кроки до втілення свого бажання, своєї мрії. Це може бути як велика мрія, так і зовсім маленька, але коли ми стоїмо на одному місці, ми ще не програли. А коли починаємо рухатися, то цей ризик програшу, він стає ближчим і ближчим. Як з цього вийти? Ну, тільки прийняти це, що може бути невдача, що можна програти, можна нічого не отримати, просто прийняти це. І зрозуміти, чи хочете ви залишитися без своєї мрії, чи хочете ви так і прожити життя, не спробувавши досягнути бажаного. І тоді вам стане легше, коли ви зрозуміли, що так, дійсно, може нічого не вийти, але чи готовий я прожити все життя, думаючи, що все ж таки потрібно було спробувати. Тому на своєму прикладі я вам кажу, що все вийде, тільки Все залежить від вас, все в ваших руках. Як кажуть, удача в ваших руках. Потрібно тільки почати і прикладати дуже багато зусиль, і тоді це буде гарантовано, ви будете мати успіх. Тому я вам бажаю вірити в себе, в свої сили і не боятися невдачі, тому що невдачі трапляються у нас всіх, але ми, звісно, не здаємося.